Це починається з сьогодні дуже-дуже цікавий день. Це дуже-дуже цікавий день. Зараз ми розриваємо всі тканини відносин. У мантрі ми маємо що? Ріші Девата и Чандас. Ріші Девата и Чандас. Спостерігач. Енергія девата і сполучна ланка потік, потік, чандас. Отож, у мантрі, ріші девата і чандас, вони постають, щоб встановити стосунки у сфері самообернених абсолютних стосунків. Немає двох у мантрі. Але тим не менше, завдяки сплеску мантр веда пізнає саму себе. Вона є своїм власним пізнавачем, своїм процесом пізнання і своєю енергією. Отже, існує ця об'єднана цілісність і, як її складові, Є спостерігач, спостережене та спостереження, ріші Девата і Чандас. І що відбувається? Оскільки ріші Девата і Чхандас усі ущільнені в одній цілісності, єдності, отже, вони не є трьома речами. І як тільки вони стають одним цілим, ми можемо уявити, як троє. Поглинаються одне в одного, ріші з девотою, девота з чандасом, чандас із ріші усі ущільнюються в такий спосіб, що троє не є трьома. У цьому ми бачимо непроявлену активність, карму, дію. І в цьому ми бачимо брахмана, дію, вираження дії, Гемільтоніан. Безпосередньо ми бачимо гамільтоніан в цьому. І коли ми ми маємо гамільтоніан, активність, тоді ми бачимо діяча, сутність, і з погляду наявності тіла. І тоді ми бачимо це з погляду наявності кінцівок. Анги виходять, і анги. А потім підлегли анги, упанги. Це все Є різноманітні вираження, що виникають з абсолютного стану стосунків, що виникають з абсолютного стану стосунків, і просуваючись до різноманітних проявів абсолютного єдиного стану стосунків. Отже. Саме стосунки, ми робимо тут дуже гарний висновок, саме стосунки є творчою силою, саме стосунки створюють справа не в тому, що ці дві речі є, а потім виникають стосунки. Справа не в тому, що ця червона квітка і жовта квітка поєднуються. Не так, це стосунки, це стосунки, елемент стосунків, який створює їх двох. Ось чому елемент няя підтримує цей елемент стосунків як один із чотирьох найбільших елементів знання, який має організуючу силу, що створює нескінченну різноманітність із вічної. Єдності. ця диверсифікація або це визначення кількості, цілісності реальності, полічена реальність. Як її визначити кількісно за елементом стосунків, там у своєму кількісно невираженому. В стані, воно є своїми власними стосунками. Воно є своїм власним спостерігачем. Воно є повністю пробуджене в собі, тому воно є своїм власним спостерігачем. Будучи своїм власним спостерігачем, воно є своїм власним процесом спостереження, воно є своїми власними стосунками. Єдиний стан стосунків. Абсолютний стан стосунків. Із цього абсолютного стану стосунків. Випливає карма, яка має це гамільтоніан, і виходять принципи дії. З цього починаються шість ангів. Перша анга це Шикша, кальпа, Нірукта, це просто кількісне вираження цілісної тотальності веди. Цілісність Веди, тотальність Веди виражається звуком А. І кількісне вираження починається з другої літери аг. Повна нескінченність була виражена кількісно. У той момент, коли вона є чистим усвідомленням і знає свою власну точку. Нескінченність, будучи повністю пробудженою, будучи чистою свідомістю, знаючи свою точку, починається весь процес кількісного вираження. І в цьому є значення вираженої нескінченності, а також значення невираженої нескінченності. І це ми знаходимо в організації цих сукт в мандалі. Ми просто дивуємося досконалості вираження цих стосунків одного значення, а також тому, як вони творять, як вони кількісно виражаються. Ми бачили в першій мандалі. Ось перша сукта вираження повноти, тотальності, а навпроти неї непроявлена сукта. Непроявлена сукта. Отже, повне проявлене значення зі своїм повним непроявленим значенням, що міститься в ньому, проте виражене тут, навпроти нього. У цьому ми маємо стосунки тотальності з Її власним непроявленим значенням тотальність проявлена, тотальність не проявлена. Це абсолютний стан стосунків. Немає двох, але вони стають двома. І в цей момент проявлена повнота, маючи непроявлену повноту у своїй власній структурі. У той момент, коли ці дві крайності поставлені одна до одної, відразу виникає коло, і розподіл влади, розподіл інтелекту, поділ енергії походить від цієї непроявленої цілісності до цієї непроявленої цілісності, і потім воно продовжується від цього непроявленого до знову цього проявленого. Що відбувається? Поділ ріші, девати та чандаса від цілісного значення до відносно менш цілісного значення, відносно менш цілісного значення, доки воно не переходить до непраяного значення. І потім непраявлене значення починає ставати трохи більше, ще трохи, ще трохи, ще трохи, і буде повністю повним тут. Отже, що Відображається в цій структурі мандали? Кількісні значення стосунків тотальності зі своєю власною тотальністю. Отже, що породило різні девати, чандаси і ріші? Що породило ці різні значення девата, чандаса і ріші? Просто елемент стосунків. Сам лише елемент стосунки відповідає за створення цього виразу, створення цього виразу різних законів природи, закони природи в своїй сукупності та те, як вони набувають конкретних значень, як повний нескінченний потенціал природного закону виражається в кількісних значеннях. Це блискуче виявляється в структурі мандали, структура мандали. І тоді ми бачимо, що мандала це структура без кутів, де ніхто не може загнати вас у кут. У точці. Вона найбільш ефективна. В значенні точки. В значенні точки точки. Це справді реально. Тому, що в цьому абсолютному стані стосунків немає двох, і тому немає відмінності простору та часу, і тому це перебуває на цьому рівні активності масштабу планка. Активність масштабу планка. І це той рівень, де енергія не споживається під час комунікації. І це той стан абсолютних стосунків, який дає енергію, відновлює повсякчас. І саме цією точкою точки в усьому творінні є веда. Її внутрішня структура це мандала, є таке поняття горизонту подій чорної діри. Мандала це лише значущий вираз горизонту подій, де активність відбувається на периферії, на окружності, у значенні. Точки. А значення точки є найбільш ідеальним полем повного потенціалу природного закону. Точка. Той самий повний потенціал, який доступний у необмеженій нескінченності. І цей повний потенціал природного закону. розглядається як такий, що містить повне значення стосунків, цілісне значення стосунків. І всі основи всіх можливих стосунків, і не тільки основи, всі вираження всіх можливих стосунків у Всесвіті. Ось так. Величезний, величезний. Отже, цей єдиний елемент стосунків, дихаючи своїм інтелектом у точці, дає життя стану нескінченності. Саме точка вдихає життя в нескінченність. Саме нескінченність природа нескінченності. Самосвідомість повна пробудженість дає життя точці. І це вічний стан веде, веде. і її анги. як, як із основного його тіла веда, тотальності, як виникають різні кінцівки, як уся мова А, усе загальне значення мови. Виражене А кількісно виражається у своєму власному я, нескінченність. Як вона колапсує в точку, як вона колапсує до точки, у чому причина її колапсу до певної точки? Просто завдяки своїй власній природі. Просто тому, що це свідомість. Пробудженість, інтелект це все абстрактні іменники, свідомість. Лише з цієї причини, що це усвідомлення, воно усвідомлює свою нескінченність, своє усвідомлення точки. І ось колапс у своїй власній природі. Тож, де відбувається колапс? Колапс відбувається. Це колапс, який кількісно виражає стосунки. Саме колапс є в основі чистої свідомості. В основі чистої свідомості вона колапсує. Це створення стосунків. Як створюються стосунки? Просто свідомість колапсує до точки. Точка і нескінченність, межа і безмежність. Ці стосунки в абсолютній мірі містяться в мантрах. Які є самгітою, єдністю Ріші Девати і Чандаса, повною єдність Ріші, Девати і Чандаса. А тоді дуже красива тема ведичної науки поширює свій ринок різноманітності до точки або до основи цих трьох елементів. Ріші Девата Чандас. І вони розглядаються як Адятма, адхи Адгидейва, Адгібхута. Адхи Адятма, адхи Адгидейва, Адгібхута. Адхи Адятма. Самообернена. Сутність. Це є той рівень стосунків. Абсолютний. І оскільки слово стосунки має на увазі два, щоб сполучити їх, сполучним агентом виступає Девата, енергія, сполучник, сполучний аспект, а сполучний аспект є динамічним на основі потоку Девати, яким є Чандас. Отже, ріші, сутність. Енергія. Це девата. Потік енергії. Ді, активність, діяльність Девати – це чандас. Отже, це. Усі три. Ріші, девата та чандас. Сутність, енергія та активність, а також потік. Це лише. В самооберненому стані. І цей самообернений стан є усвідомленням власного динамізму з погляду пізнання Веди. Йоджагаратам Рича Кам'янте, той, хто пробуджений, сама ця якість, не спання, хто пробуджений, річі наближаються до нього. Отже, щоразу, коли усвідомлення переходить у стан самооберненої пробудженості, Структура цієї самооберненої пробудженості з погляду кількісно вираженого природного закону постає для пізнання. Кількісно виражений природний закон, пізнання однієї сукти, пізнання однієї річі, одна сукта, пізнання, пізнання. Конкретної структури природного закону з погляду сукти відбувається лише за допомогою самооберненої пробудженої якості чистого інтелекту. Самообернена, пробуджена якість чистого інтелекту сприймає значний динамізм на основі стосунків спостерігача та спостережуваного в сутності спостерігача з процесом спостереження ріші. Deva та chandasam. Отже, ось початок стосунків. І тоді звідси щойно джерело активності було розкрито в такий спосіб у мантрі. Тоді динамізм кріяшакти. Що міститься в Гьані, динамізм, організуючої сили, що міститься в структурі чистого знання, це потім є предметом окремої галузі ведичної літератури, брахманів. У Брахманах Завдяки їхній активності пробуджуються всі ці три значення Ріші, Девата і Чандас. Адгіатма, Адгідейва і Адгібгута. Ріші Девата Чандас. Адгіатма, Адгідейва, Адгібгута. Ад вони пробуджені. І коли вони пробуджені там, вони спеціально розглядаються зі своїх основ. Основ. І далі ми, ми маємо три... три різні сфери ведичної літератури. Брахмани, аранняки та упанішади. Упанішади виявляють значення самооберненості, значення ріші. Аранняки виявляють значення девати. Енергетичне значення, кількісно виражене енергетичне значення. І краса є, або якщо ви переходите до її деталей, кожен Девата виражає особливу силу, але він оспівується з погляду повноти сили. Кожен Девата виражає певні області інтелекту. Але це виражається з погляду повного інтелекту, повного потенціалу інтелекту. Кожен Девата демонструє свій власний діапазон певної сили та інтелекту, проте він завжди пов'язаний із повним потенціалом сили та інтелекту як карма, карма, аспект її виконання, кожна карма, кожне конкретне виконання в просторових і часових межах, кожне виконання здійснюється з такою майстерністю, що виконавець, це дуже важливо, що виконавець. And Rich of всі рівні chandus richi Devata e Chandus Hamilton влаштоване так such a way that the operator наприкінці операції був об'єднаний із повним потенціалом сили дії, з нескінченним динамізмом, з живим полем усіх можливостей, усією творчістю через будь-яке виконання, це ведичне виконання. Як є? Ви виконуєте щось у просторі та часі, але виконавець. Оскільки він виконує через мову природи, а мова природи завжди є самооберненою величиною. Мова природи завжди є самооберненою величиною і завжди є самооберненою якістю, і тому діяч, виконуючи дію за допомогою мови природи, природно його усвідомлення залишається в гармонії із самооберненою якістю реальності. Це ведичне виконання. Це що? Експеримент ведичної науки. Виконання ведичної науки. Є таким я переходжу до дуже цікавої сфери виконання ведичної науки, практичні дії ведичної науки через те, що вони виконуються через знання через мову природи. Просто завдяки тому, що мова природи використовується в механіці виконання, і саме тому. Що мова природи завжди співзвучна повному потенціалу єдиного поля, отже, усвідомлення виконавця незмінно оживлюється в співналаштованості з єдиним полем. І до того моменту, коли це виконання закінчується, виконавець перебуває в гармонії з космічним розумом. Це надзвичайно майстерно. І це так, це так лише тому, що це мова природи, яка виразила своєю власною мовою структуру Гамільтоніана. Саме Lagrangian, виражає Гамільтоніан. І ось чому ця дивовижна сила в механіці Гамільтоніана полягає в тому, що кожен хто приводить своє усвідомлення. В Гармонію з цим стилем активності його усвідомлення стає жвавим у співналаштуванні з повним потенціалом єдиного поля. Це практична частина ведичної науки. А тепер Now, на мить невелике відволікання від розкішного поля до, до цих просторово-часових. Експериментів сучасної науки. Просто тому що сучасна наука досліджувала з об'єктивного погляду, тільки тому, що вона йшла з об'єктивного погляду, об'єктивного погляду, вся сфера діяльності, вся сфера активності досягали досягала чимраз тонших меж. Але навіть якщо вона переходила від грубого до тонкого, оскільки вона не була пов'язана з трансцендентним, з єдиним полем, тож вона завжди залишалася у відносному. Отже, результат виконання ніколи не переносив усвідомлення експериментатора до співналаштування з єдиним полем. Усвідомлення залишається таким. таким. Отже, цього грандіозного результату. Отожнення розуму з єдиним полем так і не відбувалося, просто тому що експерименти завжди проходили в області просторово-часових меж. Саме через це результат виконання, результат дії ніколи не потрапляв у цей. Безкількісний стан інтелекту чи енергії він завжди залишався в кількісно вираженому стані виконання. Він ніколи не доходив до абсолютного значення виконання, коли виконавець буде черпати енергію замість втрачати її.